День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Кіру Нову від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри десять сантиметрів. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику витягаємо нижню частинку, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, при розкладанні цього дивану спальне місце, місце стає трішки нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сімдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір на диван можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!